Друзі, вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні у нас на огляді буде доволі цікава машинка. Це у нас Volkswagen Golf, але він у нас іде в комплектації R-Line. При тому, що ця машинка у нас іде на звичайному один і шість турбовому моторі, вона має просто шикарний вигляд і просто шикарний салон. Сьогодні спробуємо розібратися, що таке у нас ця комплектація R-Line, і є в ній сенс взагалі, якщо у вас звичайний овочний мотор на машині. Розпочнемо, як завжди, з зовнішнього вигляду машини, і тут справді дуже багато чого цікавого є у нас показати. По-перше, це у нас така червона полоска, яка у нас повинна означати спорт, надпис R-Line і трошки інший у нас іде передній бампер, не як у звичайного гольфа. Звичайно, у нас ідуть красиві диски. Ось така іде юпочка у нас на пороги спортивна, яка додає такого спортивного вигляду. І трошки інший задній бампер. От можете подивитися, як це все виглядає. Як на мене, дизайн у цієї машини дуже і дуже класний. Мені він подобається, і взагалі мені дуже сильно подобається кузови універсал. Чомусь у нас в Україні не настільки вони популярні, але, як на мене, ось на цьому автомобілі все виглядає прямо як треба. І в міру спортивно, і в той же час все це у нас іде і відчувається комфортно і трошки аскетично. Ну і давайте до основного. Це у нас салон. У нас в цій машині йдуть спеціальні сидушки з надписом R-Line, вони йдуть у нас із велюра, вони мають досить класну поперекову підтримку. Звичайно, у нас іде спортивний руль з пелюстками, звичайно, з надписом R. І в цілому салон цієї машини дуже і дуже приємний і комфортний. Ми маємо дуже велику кількість опцій, як двозонний клімат-контроль, звичайно, камеру заднього огляду. У нас є автоматичний ручник і функція автохолд, як і на всіх вагах, в принципі, більш-менш сучасних. Ну і круїз-контроль на цій машині. В принципі, вона у нас по опціям іде доволі непогано, приємна. І сама основна фішка тут – це заводська чорна стеля. І ще й з такою гігантською панорамою та е, з люком. Давайте покажу, як це все виглядає у нас, як воно відкривається, закривається. І, як на мене, це дуже красиве і дуже приємне рішення у нас по салону. Позаду ми можемо бачити таку ж саму картину. У нас іде велюр, у нас позаду доволі достатньо місця для пасажирів.
І також подивіться, як тут у нас реалізовано дуже багато всяких речей, типу підсвітки, все також в чорних тонах, в чорному стилі, навіть чорні ручки. Ну, це у нас, коли зроблено по заводу, виглядає воно супер і супер гарно. Окремо треба відмітити, що у нас ідуть педалі металеві, металева накладка, це також у нас все натякає на спорт. І ось ви самі можете подивитися, скільки тут у нас таких прикольних речей, а, і відчувається це все вживу дуже і дуже приємно. Не дивлячись на те, що у нас тут іде все-таки звичайний мотор, це не відміняє того факту, що в салоні буде вам досить комфортно, і це відчуття спорту також буде вас трошки радувати, коли ви будете їздити на машині. Тепер давайте подивимось місце у нас позаду, і тут у нас також такі йдуть сидушки з велюром. Доволі багато у нас тут іде місця для посадки. І подивіться, як це все класно у нас виглядає з панорамою і з а, цим люком. Ну і основне, що це у нас кузов універсал, тобто багажник у нас буде доволі великий для повсякденних речей. Тепер давайте зробимо невеличкий тест-драйв і поговоримо саме про відчуття від водіння цієї машини. Ну, відразу очевидно, що на моторі один і шість прямо мегаспорту ніякого ми чекати і не будемо. А, проте, а, саме основна фішка у нас гольфа – це те, наскільки ця машина приємно у нас рулиться, як вона гарно заходить в повороти, а, яка вона юрка машина. Тут ця фішка основна у нас, звичайно, залишається. Тобто, не дивлячись на те, що ми маємо не супер якийсь потужний мотор, саме їздити на цій машині дуже і дуже приємно. Нема тут такої штуки, як на Passat, коли от на Passat один і шість на автоматі таке відчуття, що машина вона їде наче трошки накатом. Тут за рахунок того, що машина більш легка, машина і розганяється і працює коробка абсолютно адекватно. Ну, я думаю, що дуже багато чого про саме відчуття від водіння тут не можна сказати. Автомобіль в міру юркий, керувати ним доволі легко.
І при всьому цьому маємо дуже е, такий приємний салон з великою кількістю опцій, е, про які ми е, казали раніше. В цілому ви всі самі побачили, машина дуже класна по салону, дуже цікава по зовнішньому вигляду, і підходить вона тим е, людям, хто хоче в основному все-таки економити, а не дуже швидко їздити. І в наш час це доволі актуальна проблема. І у Volkswagen подумали, я думаю, точно так же. Ціни на пальне виходять дуже дорогі, а якогось, скажімо, спортивного хоча б виду все одно хочеться. Зробили вони все дуже класно і по зовнішньому вигляду, і по салону. І якби це була якась би інша машина, я би сказав, ну я не знаю. Але все-таки гольф, він хоч і на будь-якому моторі, у нього все одно залишається дуже великий плюс. Це те, що від цієї машини ви будете все одно отримувати задоволення від керування, хоча б просто за рахунок дуже приємної гольфівської рульошки. Це невеличка машина з дуже приємним керуванням саме по рулю. Тому, не дивлячись на те, що тут у нас не спортивний мотор, все одно якийсь кайф ви від керування цієї машини все одно отримуєте. Тому, як на мене, ця концепція має право на існування, і гольфу вона реально підходить. Не забувайте підписуватися на канал та підтримайте мене лайком та підпискою. І напишіть, чи сподобався вам такий формат більш швидких обзорів, чи ви хочете, щоб я повернувся до більш довгих там на пів години плюс оглядів автомобілів.